В перший день квітня у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» зібралися делегати від освітніх профспілкових осередків району на дев'ятнадцяту районну звітно-виборну профспілкову конференцію працівників освіти і науки Радехівського району. У порядку денному розглядалися питання про вибори голови районної організації профспілки працівників освіти і науки, вибори делегатів на обласну профспілкову конференцію та інші. Серед гостей і запрошених на конференцію голова профспілки освітян Львівщини Марія Яцейко.
Із звітною доповіддю про роботу районної організації профспілки працівників освіти і науки за період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки виступив голова районної організації Михайло Теркала, який у своєму виступі проаналізував роботу організації протягом звітного періоду в сфері соціального захисту освітян Радехівщини, участь у громадському житті району.
Європе-, Євромайдан, жертви Небесної Сотні та війни із окупантами, президентські та парламентські вибори, економічні негаразди – все, що довелося пережити простим українцям, освітяни майже з кожної школи брали участь в акціях Євромайдану міста Києва. У Радехові на Майдані біля пам'ятника Шевченка проводились регулярно протягом трьох місяців, це грудень, січень і лютий п'ятнадцятого року, вічі у підтримку повалення режиму Януковича. Активними були освітяни ну, всього району, а отут на вічі в ра-, в районі найбільш активними були це, е, освітяни міста Радехова, ближніх сіл, працівники Д Н З. Ну і координатором, е, і організатором цих віч був голова Теркала Михайло Іванович. Нехай же мир і надія завжди по-, е, поселиться під дахом ваших домівок. Нехай любов і братерство, що палали я-, яскравим полум'ям на українських майданах, панують між вами, бо усім україн-, е, бо ус-, усіх українців об'єднує славна Україна, якою ми можемо пишатися. Всім жичу, жичу Божого благословення, міцного здоров'я, щастя, оптимізму, професійних здобутків і віри у щасливе майбутнє України.
Далі по питанню про роботу профспілкової ревізійної комісії інформувала її очільниця Ірина Рибак.
Ведення ділової документації організації профспілки відповідає вимогам наявності плану роботи, протоколи засідань ради та президії, статистична звітність, особисті та колективні заяви членів профспілки про членство в профспілці, документація роботи районної комісії соціального страхування та інша службова документація за звітний період.
Стан сплати і обліку профспілкових внесків відповідає статуту та інструкції про сплату внесків. Відповідно до колективної угоди, укладеної між відділом освіти та районною організацією профспілки, особистих заяв членів профспілки, бухгалтерією відділу освіти проводиться централізоване перерахування членських внесків. За звітний період районна організація профспілки встановила такий розподіл профспілкових внесків. Первинні профспілкові організації п'ятдесят відсотків, обласна рада профспілки двадцять відсотків, районна рада профспілки тридцять відсотків. Ревізійна комісія відзначає, що у звітному періоді не було випадків несвоєчасного перерахування членських внесків бухгалтеріями відділу освіти, міської, селищних та сільських рад.
Голова мандатної комісії Богдана Матвійчук також проінформувала делегатів про роботу за звітний період. По завершенню доповідей ряд делегатів конференції взяли участь в обговоренні заслуханих питань.
Вважаю діяльність районної профспілкової організації вчителів задовільною і навіть доброю в деякій мірі. І рекомендую Михайла Івановича на наступний термін. Дякую за увагу.
З Михайлом Івановичем вже протягом десяти років ми співпрацюємо разом і е, неодноразово звертаючись до нього при будь-якій потребі, е, чи це матеріальна допомога для вчителів, чи це якась е, путівка, е, вчителі наші е, часом е, хочуть відпочити е, не тільки самі, але і путівки матері і дитини були неодноразово надані для працівників нашої школи. Також Михайло Іванович е, допомагає в оформленні листів звернень в центральні органи влади. Ми неодноразово, так як і всі інші школи, зверталися у Верховну Раду, Кабінет міністрів, в адміністрацію президента із листами зверненнями, із певними вимогами щодо покращення фінансування закладів освіти у нашому районі і в тому числі і нашої школи. Ну і е, Михайло Іванович вже згадував у своїй доповіді, е, двадцять другого грудня минулого року е, ним була організована поїздка в місто Київ на акцію протесту під е, Верховну Раду, під Кабінет міністрів. Я вважаю, що е, профспілкова, районна профспілкова організація е, свою роботу виконувала задовільно і також пропоную Михайла Івановича на наступний термін.
Робота районної профспілки по захисту прав своїх членів організована дуже добре. Створена навіть мобільна профспілкова сотня. Але при цьому ми повинні розуміти, що одна людина не може зробити все. Вона може тільки організувати, що і вміло робить Михайло Іванович.
Тому пам'ятаймо, шановні лідери первинних профспілкових організацій, що тільки разом ми сила.
Роботу районної профспілкової організації визначаємо задовільною і рекомендуємо Михайла Івановича на продовження терміну його перебування.
На значимості діяльності такої вагомої громадської організації на всеукраїнському рівні наголосив у своєму виступі професор, доктор педагогічних наук, директор Вузлівського природничо-економічного ліцею Петро Сікорський.
Роботу нашої профспілки, я маю на увазі не конкретної там школи чи ліцею, чи університету, а української загалом. Бо такої організованої сили немає ніхто. Це біля трьох мільйонів всього освітян, науково-педагогічних, педагогічних працівників, які можуть завтрашнього дня не вийти на роботу за одним помахом профспілки, керівництва профспілки. Так як це роблять поляки, так як це роблять французи, так як це роблять німці. Коли я розказую нашим бізнесменам про ту зарплату мізерну, вони кажуть, а що ви такі дурні? Ви бачите, що поляки, якщо щось не так, зразу виходять, покидають своє робоче місце, все блокують і заставляють уряд і президента робити так у державі, якби воно мало бути. А ми мовчимо, це правда. Ми ще ні разу за двадцять три роки, що не було підстав, що треба революції, що треба загибелі сотень людей, тисяч зараз людей. Це тільки наша бездіяльність, тільки наше мовчання привело до того, що час від часу, що десять років, обурений люд виходить на майдани і, звичайно, чогось добивається, але мало що, бо приходять інші, вони такі самі, як і ті. Так само, чуєте, зараз розкрадають цю державу, на превеликий жаль. І так само обкрадають того ж учителя, який їх колись учив. О, тому перше моя така пропозиція – це до нашої профспілки, обласної, районної, зробитися більш незалежною. Ми не маємо бути, ми не маємо танцювати довкола влади. Нам влада, нас влада не отримує. Нас отримує освітянська громада. Танцюють, танцюємо довкола них.
В обговоренні даного питання також взяли участь директор Павлівської загальноосвітньої школи Роман Інжієвський, керівник районного відділу освіти райдержадміністрації Ігор Крикавський, директор Пиратинського навчально-виховного комплексу Володимир Білик, які у своїх виступах зауважили, що, незважаючи на складну ситуацію в країні, поряд з труднощами, які виникають в освіті, є багато і позитивного.
Ми знаємо, скільки проблем сьогодні в освіті. Ми знаємо, як їх важко вирішувати. Але приємно те, що маємо дуже багато позитивів в роботі профспілкової нашої організації.
Свою оцінку роботі районної профспілкової організації дала голова обласної профспілкової організації Марія Яцейко.
На жаль, ніхто не міг подумати, що наступна конференція буде в період війни в нашій державі. На жаль.
Тому е, тяжкий цей, тяжка ця каденція, найскладніші останні, ну, будемо казати, півтора року. І за оту злагоджену роботу і профспілкових комітетів, і дирекцій шкіл, дошкільних, позашкільних установ, в районі злагоджену роботу, я направду дякую, тому що хвалитися нема чим. Але роботу ми з вами робили велику. Це сьогодні звітно-виборна конференція. Здобутки організації є, поступальний крок вперед є. То, що е, Михайло Іванович е, е, керівнику відділу освіти надоїдає, це, я вважаю, ото якраз той момент, коли ми маємо наполегливо відстоювати те, що вимагають наші спілчани.
По завершенню свого виступу голова Львівської обласної профспілкової організації Марія Яцейко вручила кращим керівникам первинних профспілкових організацій похвальні листівки та грошові винагороди. Світлані Яворській, Галині Сильвеструк, Івану Репетилу, Тетяні Лащук, Галині Гук, Наталії Кончук, Лідії Ваксман, Марії Ференс, Роману Інжієвському та Володимиру Білику. Відкритим голосуванням одноголосно делегатами було обрано головою районної організації профспілки працівників освіти і науки на наступний термін Михайла Теркала.
Отже, абсолютною більшістю визнано як задовільною.
Делегатами на обласну конференцію було обрано керівника відділу освіти райдержадміністрації Ігоря Крикавського та новообраного профспілкового голову Михайла Теркала. На цьому конференція завершила свою роботу.